Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні ми займаємося облаштуванням місць для козочок і готуємо також нові місця для тих, хто окотиться. Це загончик буде для Ханни. Вона тут буде з двома козенятками, він великий. А друга козочка там і залишається, де вона, і буде ще одне вільне місце. Ханна житиме зі своїми малечами. Вони там забилися. У яслах солома, яку ми беремо для того, щоб підстеляти. А сюди я насиплю зараз сіна. Таке сьогодні гарне сонечко.